Всім привіт, з вами Mini bi. Сьогодні я хотіла би з вами зробити якби таку закладочку. Якби <clears throat> так то я не займаюсь, але я хотіла б в цьому на YouTube каналі робити прикольчики, якось юмор і так далі. Якби мала ще аккаунт, там було, по-моєму, 30 підписників, так, небагато, але це я. А на цьому аккаунті я би хотіла, якби, я якби замовила собі робити свічки. І думаю, я буду робити свічки, малювати і так далі. Творчий контент. Сьогодні буду робити такі закладочки, ще красивіше, ще якось естетичніше. Прискорю вам це я, бо я буду робити це трохи довго, бо буду слухати музику. Зараз пісня. Я беру А4 листок і якби вирізаю такий прямокутник. Я вже якби назначила, де мені це, у мене буде багато цих штучок, бо я хочу подарити це якби подружкам. Зараз покажу, як я виріжу його. Я його склала на кілька разів, а зараз буду його різати. Перш можу цю штуку, бо вона більш-менш не треба. Я думаю, зразу не буду робити так багато, а якби зроблю, якби зараз вийму, а листи будуть в мене лежати вже готові. Так що я можу зробити якби так і витягнути тільки один лист. На що мені буде цих 100 штук? Во, у мене виходить такий лист, я його зминаю. І зараз мені треба його розрізати. Не так, бо так воно буде нерівно, а зараз я поміряю. Цей листок іде 7 см. І тут сантиметр мінус, і тут сантиметр. Буде він, по-моєму, 5 см буде цілий. Але бо по бокам ми забираємо по сантиметру, щоб одрізати. Так, я типу зробила не по сантиметру, а по півтори, значить в мене оця штука вийде тільки 6 сантиметрів. І по цих штуках я буду зараз одрізати. І так по цій штуці, щоб було легше. І воно виходить рівно і гарно.
Мы едем на полной скорости в последнем свободном каршеринге. Но мы, как и он, не свободны, и он, как и мы, кем-то сделаны. Нам машут помятыми ветками деревья на выезде с города. Они, как и мы, очень молоды, и нам, как им, очень холодно. Мы едем на полной скорости и слушаем песни по радио. Они все такие обычные, тупые, однообразные. Ты куришь последние мятные и пьешь энергетик из трубочки, а я наблюдаю внимательно.
Отак у мене виходить.
Ще завтра я виріжу Get Ready with Me до школи. Я встаю, я маю встати о 5 ранку десь, це того, що мені треба помити голову. Ну, тут видно, що вона жирна. Помити голову і сама помитися, скрасити це і все. І мені ще на 8 йти в школу. Ну, я їду самокатом, так що легко. Але нам в школі ще не можна вживати телефонів. Це капець. Так, я це зробила. Зараз буду малювати над цим ще. Тільки, може, я бачила таке саме, якби, коричневе. І я хотіла повторити, бо воно дуже естетично виглядає. У мене тут смітник ззаді. Є. Вони, типу, такі фломастери з екшн. Просто я влюбилась в цю ручку, вона просто бомбезна. Треба було ще купити, коли була я на Україні. Добре, починаю рисувати, але щоб не було воно аж так не гарно. Я рисую дівчаток. Да. Щоб воно не було, не перебивалось на це, на стол, то я беру, типа, під низ бумагу. Боже. Добре, пробуємо. Всі і слова. Люби меня, люби, жарким огнем, ночью и днем. Я другая, и меня люби, люби рай. Меня люби. Красиво виглядає. Зараз покажу, що в мене поки виходить. А я, може, зроблю тут таке. Люби меня, люби, люби ночью и днем. Мені брат винен 10 злотих. Я завтра беру ці 10 злотих і купляю собі це. Хочу собі зробити нігті. Ну, якби накладні. Із-за того, що буде пані кричати, ну якби не кричати, а буде казати, що не можна, і поставить ще нагану. Мені, типа, ця нагана десь із-за того, що нема в розуміння школьним, що не можна носити нігті. Так що. <laughs> Дай.
Я зробила типу таку полоску. Не знаю, чи вона якось гарно буде, але попробувати можна. І зробити такий лист, якби лист з листями. Ага. Я люблю. У мене хом'як втік, я його 4 дні шукала. І сьогодні знайшла.
Вот ведь как несправедливо мир устроен, Гутя. Кто меня любит, мне даром не нужен. А кого я люблю, не любит меня.
Але я можу ще якісь ігри, може, це я. Я зараз можу. Ей, я може создам телеграм-канал. І типа будемо в телеграм-каналі, якщо що, дивитися. І якби будемо вибирати. Бо я б хотіла ще, може, якісь ігри знімати або ще щось. Добре, в мене вийшло так. Може, не так красиво, тому що я не художник, але для мене, ну, красиво. І зараз цією ручкою. А що вийшло? Подождіть. Все. Носим зима. Открываю. Не забывай. Вже поестетичніше. Якби. І остався мені оцей ліпісточок. Пробуємо. Якщо я його нічого не іспорчу, ну то буде гарно. Ой. Мені може я чорний візьму. Подождіть секунду. Я взяла якби чорний. Ну, пішло діло.
Хотя бы издалека. А так?
А може я ці штуки, типу лінії теж обведу цим чорним?
Можно?
Не знаю, може я спортила, але. Ну, що вже зробиш?
Осінь, зима. Я сказала зима, а там весна. По-моему, я испортила. Скажите. По-моему, испортила. Ну, все равно. Яка красива. Боже, я що забула. У мене тут екран є. Зараз я почну продавати свічки, і в мене буде типу більше грошей, то я буду багато-багато розпаковок. І на ці свічки теж буде багато розпаковок, із-за того, що там дуже багато я заказала. Яка красивіша? Я б хотіла ще щось нарисувати, але не знаю що. Просто офігенний. Кружка. Офігенна. Точніше, офігенно. Просто. 5 злотих це 50 гривень, а 50 гривень це, по-моєму, 100 рублів. Не пам'ятаю. Просто кружка в Діакс. Я щось покажу. Боже. Малювати сьогодні такою дівчинкою. Так, може, не така гарна, але ну, а мені що? Зараз я можу потушити. Все. Я просто це прическу вибрала. Можемо робити другу. Не питайте. Ну просто нема слов. Або почекайте. Добре, я змириться. Почти. Можу робити другий. Тільки я не знаю, що тут можна зробити. Так. Я поки собі масочку зроблю. Не питайте. Просто. Масочка. Я буду бургером. Боже.
Дід. Добре, що ж я нарисую? Я придумаю і зараз не це. Я, коротше, не хочу вже це малювати, так що я зараз собі вибираю в інтернеті, вибираю собі інші малюнки, тому що мені лінь це малювати. І зараз я щось красиве інше намалюю. Боже. Чому маска пахне грибами? Ой, не грибами, а це є бургерами. Тепер я бургера хочу. Я якби отакий рисуночок. Да, я на це на ноутбуці. Сорі за мати, але это не я, это пісня. Добре, рисується оце, я зараз вернусь, коли настрихую його. Якби щось такого, ну я зараз буду ще штрихувати це все. Боже, цю маску вже можна взяти. Да. Викинуть. Вийшло щось такого. Зараз буду коригувати і так далі. Щось таке у мене поки виходить. Мені ще тут його треба намалювати і тут це є. А поки я роблю. Боже, коси повирізати. Поки я роблю, я зараз дивлюся «Хата на тата». Просто прикольно. Сьомий сезон, другий випуск. Просто гарантую, подивіться. А я буду домальовувати і дивитися далі «Хату на тата». Я якби намалювала, але це ще не кінець. Я думаю, трохи хоча б красиво. І це ще не кінець. Зараз я ще дороблю і покажу. Скажу так. Та-дам, та-дам! Красиво. Я думаю, трохи так мило получилося. Мило. Похоже? Вот такой. Я думаю, його повішу от там, щоб було видно, що то я робила. Я. Ну це добре. Всім покусики, ребятусики. З вами була Mini bi. Так то Варя або Бася. З вами була Mini bi. Всім покусики, ребятусики. Всіх люблю. Цілую. Па-па!